Стаття вісімдесят чотири Закону України «Про Національну поліцію». Присвоєння спеціальних звань достроково та присвоєння спеціального звання на один ступінь вище від звання, передбаченого займаною штатною посадою. Достроково спеціальні звання можуть бути присвоєні в порядку заохочення після закінчення не менше половини визначеного строку вислуги в спеціальному званні, у разі дострокового присвоєння спеціального звання посмертно, незалежно від строку вислуги в попередньому спеціальному званні та займаній штатній посаді, у разі відповідності спеціального звання, що присвоюється спеціальному званню, передбаченому займаною штатною посадою. Чергові спеціальні звання поліції на один ступінь вище від спеціального звання, передбаченого займаною штатною посадою, можуть присвоюватися в порядку заохочення після закінчення не менше ніж півтора строку вислуги у попередньому спеціальному званні. Зазначене в цій частині положення не поширюється на випадки, коли спеціальним званням, передбаченим штатною посадою, є спеціальне звання старшого сержанта поліції або полковника поліції. Підстави та порядок застосування заохочення у вигляді дострокового присвоєння спеціального звання та присвоєння спеціального звання на один ступінь вище від звання, передбаченого займаною штатною посадою, визначається Дисциплінарним статутом Національної поліції України. Поліцейським, які звільняються зі служби за віком або через хворобу, мають вислугу двадцять п'ять років і більше в календарному обчисленні після закінчення визначеного строку вислуги в наявному спеціальному званні за поданням прямих начальників може бути присвоєно чергове спеціальне звання поліції на один ступінь вище від спеціального звання, передбаченого займаною посадою, до підполковника поліції включно. Під час дії воєнного стану чергове спеціальне звання може бути присвоєно без встановлення термінів, передбачених цією статтею, достроково та на один ступінь вище від звання, передбаченого найманою штатною посадою, до підполковника поліції включно, керівником Національної поліції України, а спеціальне звання полковник поліції – керівником Національної поліції України за погодженням з міністром внутрішніх справ України.